Повіз на велик.
Йобаний в рот. Пацики кажуть, що машина збила, блядь, сильно?
Так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss, і це нова топова частина по доставці GLOVO. І не тільки, сьогодні я вам розкажу плюси і мінуси, в принципі, працювати ФОП в GLOVO. І, коротше, якось так. І покажу вам, скільки я заробив за цей тиждень, коротше, і все остальне, скільки в мене вийшло чаюхи за цей тиждень. А вийшло, кстати, дуже багато вже, в принципі, я поки працюю третій день, це у нас сьогодні середа. От, ще попрацювати 4 дня, в принципі, і вже буде якісь ітоги, коротше. От, зараз у нас вже 7 година вечора, заробив вже майже 700 гривень. Буквально виїхав десь в 2 часа дня, тобто за пару годин заробив. Вот, ну і чаюхи сьогодні теж дуже багато, я вам скажу, так що готуйте, коротше, чай, там, печиво і приємного перегляду. Погнали! Ну що, братва, завозимо сьоме замовлення і буде зароблено вже 700 з чимось гривень, коротше. Сьогодні, так як стоїть коф, бо сьогодні був цілий день дощ, зараз то вже доща нема. От тут такі нормальні, в принципі, виходять заробітки, бо цілий день їздив сьогодні на 33-му біля там-таму, возив замовлення, то зараз тільки в центр приїхав, так що погнали далі. Тут, братва, просто в чому прикол, що ворота треба просити клієнта, щоб він відчинив, бо тут просто ніяк по-іншому не виїдеш ніяк, так що теж і таке буває, коротше.
Так, ну що, братва, коротше. Ще раз всім привіт, якщо що. Вот. Що я можу сказати, коротше. Я відпрацював той минулий тиждень, в принципі, вам звіт все, як завжди, повставляю в відос. Вот, зараз у нас сьогодні вже четвер, коротше, заробив вже 690 гривень чайових, в мене вийшло 78 гривень онлайн чаюха і налічку десь, може, гривень 100. Вот. Зараз поки взяв перерву, коротше, поломку транспортного засобу, бо дуже сильно вже трохи замучився, з 8 ранку десь виїхав, ну майже вже було 9 ранку, завіз лофт кафе на Рівненську за 126 гривень з чаюхою в 52 гривні, коротше. Вот. І зараз приїхав додому, на вулиці дуже жарко, у нас десь плюс 29, певно, точно десь на сонці, коротше, вот. Так що от такі справи, братва. Коротше, братва, на рахунок плюсів та мінусів працювати в ФОП в GLOVO офіційно зараз взагалі, типу, понабирали дуже багато новачків, коротше. Вот. Ну, в нас то не дуже багато новачків понабирали, але, ну, якось так, коротше. І, ну, плюсів, типу, я взагалі не бачу ніяких поки що, бо, якщо чесно, плюси тільки те, що в тебе вільний графік, що ти можеш собі, коли хочеш, коли і виїхав, типа, аля, але насправді це не так, бо ти маєш виїжджати туди, ну, тоді, коли ти забронював години собі. Наприклад, якщо ти забронював з часу до 5 вечора, ти маєш ці всі години відкатати, від'їздити, все доставляти, не скіпати нічого, нічого не скасовувати замовлення, треба все возити, це тобто великий можна мінус сказати. От. Раніше ж як можна було просто собі виключився, коротше, і собі можеш сидіти вдома і не працювати, типу, і там рейтинг, не рейтинг, в принципі, це якось все одно. А зараз же так нельзя, якщо ти забронював години, порхай як бабочка, як то кажуть, коротше. Так що якось так, братва, насчет цього, типу, не знаю. Треба мені, кстати, сумку вже міняти, бо замки вже дуже сильно рвуться, починають рватися, коротше, і вже розходитись. Так що, ну, теж Тоже такий мінус, що сумки теж, ну, на рік хватає, я думаю, сумки. Мені от хватило, в принципі, на рік сумки, якби не замки, я думаю, ще би хватило, але я думаю, треба буде міняти все одно її, коротше, от. Бо ще думаю сьогодні сходити на вечірню рибалочку з другом, коротше, бо вчора друг в мене наловив дуже багато риби, коротше, на старю у нас тут в Луцьку, типу, і, ну, прикольно вийшло, типу, дуже багато риби зловив, 6 штук десь, коротше, лящів всяких і так далі. То думаю, з ним піти, може, теж щось наловлю, вот, бо я не на ту удочку ловив, то есть на ту, але неправильно там я ловив, бо треба мати кінчик, щоб він згинався, коротше, на удочці, типу, вот, так що такі справи, братва. І, кстати, десь через 2 місяці знов, певно, прийде якась частина зарплати з GLOVO, ФОП. Я вам теж це все буду розказувати в відосах, тобто, ну, я думаю, вже почнеться новий епізод, бо це, напевно, остання вже частина буде по GLOVO, коротше, от, так що такі діла. От, буду розказувати, що по чому, які податки ми платимо зараз, яка зарплата вообще в кур'єрів, типу, і так далі. От. Бо так як я на обичному велосипеді їжджу і зараз по 40 гривень возимо замовлення, то виходить не дуже, в принципі, так і багато. Так що погнали далі.
Йобаний в рот. Пацики кажуть, що машина збила, блядь, сильно? Ой, блядь, все лице нахуй. Побите. Та це я в групу просто цей.
Так, ну що, братва, всім доброго раночку. Коротше, зараз у нас на годинах вже 8:10. Коротше, зараз вилітаємо на доставочку. Попрацюємо до 2 годин дня, потім 2 години трошки відпочинемо. Вот, приведемо, як то кажуть, себе в чувство. Вот, і, в принципі, далі будемо доставляти до 11 годин вечора. Вот, так що, надіюсь, взяли з собою чай, буде дуже цікаво, так що якось так, братва. Від вас актив і зразу виходить нова топова частина, я надіюсь, це остання, напевно, буде. Вот, так що пишіть коменти і погнали доставляти. Так, ну що, братва, завезли друге замовлення. Зробили вже десь 100 чимось гривень, ну, коротше, все тут буде написано зверху в углу. Вот, чекаємо наступне замовлення і, думаю, сьогодні подоставляємо до 11 годин вечора аж. І ще мінус в тому, що по 40 гривень тупо возити, і це таке собі, звісно, але що вже зробиш? Раби ми все-таки. Така у нас система, коротше. Ще й ФОП тепер всі. Якось так, братва. Чекаємо замовлення і завозимо п'яте замовлення. І, думаю, 10 завеземо, якщо до вечора. Якщо вийде, коротше. Так що, погнали далі. Так, ну що, братва, завозимо восьме замовлення і буде зароблено всього лише десь 400 гривень. Дуже шкода. По 40 гривень, коротше, возимо. От, та й, в принципі, може година яка перерви буде, бо не забронював вчасно ще одну годину. Та якось так. Так, будемо возити, в принципі, до вечора, я думаю, сьогодні. Побачимо, коротше.
Колеса на земле край. Я из ада по белой полосе. Может, там за горизонтом рай. На БХ за рулем долгий путь. Устал от людей городского кошмара. Рядом никого нет этой ночью, и пусть сопровождают лампы на тротуарах. На БХ за рулем долгий путь. Устал от людей городского кошмара. Рядом никого нет этой ночью, и пусть сопровождают лампы на тротуарах.
Так, ну що, братва, купив, коротше, нову сумку. Ну, ще за неї гроші не віддав, коротше, але маю скинути гроші, отак вона виглядає. Коротше, потім ще покажу її повністю якось. Вона просто вся жовта і все, коротше. Два замка є ще по бокам, плюс така етикеточка, типу, що це GLOVO сумка, всі діла. І що, якщо її навіть хтось знайде, то не можна її забирати собі, або якась така хуйня, бо вона ще переробляється і 100 разів і так далі. В принципі, вроді як вночі вона може і світиться, навіть видно трохи на світлі, але не знаю. От, так що якось так, братва, зараз виїжджаємо на доставку і, в принципі, будемо доставляти GLOVO, йопта. Бо зараз, братва, коротше, ви вже, як знаєте, напевно, вже всім дозволили виїжджати, коротше, за кордон. Вот. І, в принципі, на рахунок мене я ще поки нічого не знаю, але вам в наступній частині вже все буде відомо. І буде все дуже цікаво, коротше. Бо от і поїздив тільки що, поїхав тільки що, забрав сумку, коротше, там ще удочку завіз, кінчик, щоб зробили. Ну то таке, типу. Встав аж 8 ранку десь плюс-мінус, от, і виїхав вже в 9 з чимось, та й таке, в принципі. Вот, сьогодні ще будемо доставляти, в принципі. Зараз трохи посижу вдома, бо зараз небагато замовлень, але вже, в принципі, щось та й падає. Але падає поки одне АТБ, дуже погане, типу, так що АТБ ніхто не хоче ніколи возить. Так що такі діла, братва. Взагалі, надіюсь на ваш актив, на лайк, на підписку, звісно, що, бо це мене мотивація знімати далі вам відос, так що.